Добрий день, малята! Сьогодні, 20 березня, Всесвітній день Землі. Ми живемо на планеті Земля. У сонячній системі багато планет, але дослідження вчених свідчать, що тільки на Землі створені всі необхідні умови для життя. Наша планета не найбільша. Основну її територію займають моря, океани, річки та озера. Тільки третина планети вважається сухопутною територією. Навколо нашої планети обертається звичний для нас спутник – це місяць. Він має дуже важливе значення для життя на планеті, регулюючи припливи та відливи. Сонце зігріває Землю до сприятливих температур. Інакше Земля охолоне та все живе загине від холоду. Планета Земля – це наш рідний дім. Вона неповторна та прекрасна. Окрасою Землі є ліси, гори, річки, океани, моря, пустелі. Скрізь створені умови для життя. Нас оточує велика різноманітність флори й фауни. Ми можемо милуватися деревами, зустрічаємо різні трави та квітучі рослини. У лісах, пустелях проживають різноманітні тварини, комахи та птахи. У водоймах теж кипить життя. Природа настільки різноманітна своїми визначними пам'ятками, що неможливо все перелічити. Вона вражає своєю красою, але дуже вразлива. Отже, планета Земля – наш спільний дім. Бережіть її. На світ з'явилися, щоб жити, великі звірі і малі. Людина же прийшла любити, добро творити на землі. Не нищіть квіти, не зривайте, нехай на них блищить роса. Усе живе оберігайте, хай нас оточує краса. Пам'ятайте, малята, про те, що кожна людина – частинка безмежного і прекрасного Всесвіту. Тому ми маємо оберігати все, що є довкола.